Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу запитати, що заважає капітулювати Московії перед Україною. Які є перешкоди скласти зброю, вивести війська Московії перед Україною? Ну, така в них ситуація. В них є важкий стан в плані армії, але вони придушать. Там, можливо, така буде, як повстання, і навіть оці жінки будуть просити: звільніть наших військових, бо саме військові в Росармії в них виснажені дуже і важкий стан. Ну, вони придушать. Вони заплатять гроші цим жінкам, і вони закриють це питання. Так. Дуже багато йде допомоги до Росії. Ну, в них багато грошей. Хто їм платить, де вони їх беруть, як це у них відбувається. Ось іде відкрита дорога фінансування. Надзвичайно багато грошей, і саме за рахунок, поки в них є оці гроші, статки, вони не збираються капітулювати. Вони взагалі не відчувають, от у них вся верхівка блаженствує, і в них стан такий спокійний. Вони спокійні. Так, отримали допомогу, я так розумію, і продовжують, хочуть продовжувати боротьбу.
Капітулювати. Відійдуть, як тільки наші підуть в наступ. Такий у них план. Поки що вони збирають врожай, в них ну, здобич, вони підраховують, відновлюють свої там втрати. Прошу вищі сили, скажіть нам, будь ласка, коли у Московії настане голод? Чи настане він взагалі? Скільки ще у них цих грошей? В них є гроші, але їх будуть розкрадати. Розкрадуть і вивезуть. Вивезуть до нуля. Коли саме це відбудеться? Дев'ятий місяць це буде судилище і саме з дев'ятого місяця у них нуль і повний розпад Московії піде. Судилище буде таке над ними. Добре, я хочу попросити вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, заперечую всю силу Московії. Більше немає в них сили, більше не можуть вони чинити агресію, воювати. Більше немає у них ніяких статків. Всі статки у них зруйновані. Буде так. Заперечую повністю, заперечую. Заперечую. Да буде суд над Московією якнайшвидше. Заперечую. Нажилися вони на цій війні статками, багатствами. Так, це є.
Врожай. Цей врожай вони і війну і бросають. Заперечую, перекриваю. Більше Московія не може чинити злочини військові, агресію щодо України. Капітулює, складає зброю. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Віддає всіх полонених. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам зламати Московію, зруйнувати Московію, щоб більше не могла вона чинити злочини. Прошу припинити. Більше нема фінансів у Московії, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на капітуляцію Московії перед Україною. Буде так, буде так, буде так. Забираю всі перешкоди, які заважають Московії скласти зброю і припинити агресію щодо України, вивести війська всі геть з усієї території разом із Кримом. Буде так, буде так, буде так. Повертаю по Верховному суду всі злочини. Да буде все сказане здійснене. Більше нема ніяких перешкод, які заважають Московії скласти зброю перед Україною, капітулювати, вивести війська. Дякую за увагу.